Пенні радісно бігає своїм зеленим двором, її очі сяють від захоплення. Вона любить природу і проводить свої післяобідні години, досліджуючи невеликий ліс за своїм будинком. Сьогодні їй здається, що на неї чекає велика пригода. Коли Пенні заглиблюється в ліс, вона помічає величезний стародавній дуб. Раптом кора дерева починає рухатися, і на стовбурі з'являється доброзичливе старе обличчя. Це дуб-мудрець, чарівний охоронець дерев. Дуб-мудрець розповідає Пенні, що дерева у світі в небезпеці. Деякі люди вирубають забагато дерев, і якщо вони не зупиняться, це зашкодить тваринам, рослинам і навіть людям. Пенні вирішує допомогти. У Пенні з'являється ідея. Вона вирішує вирушити в місію садити більше дерев і навчити інших, чому важливо захищати їх. Дуб-мудрець дарує їй чарівне насіння, яке допоможе у подорожі. Пенні зустрічає групу тваринок – білку Семі, кроличку Белу та пташку Флатер, які приєднуються до її місії врятувати дерева. Пенні та її нові друзі прибувають до міста, де знаходять старе засохле дерево у парку. Пенні розуміє, що це один із прикладів того, що трапляється, коли за деревами не доглядають. Пенні починає розповідати людям у місті про те, як дерева допомагають довкіллю і чому їх потрібно захищати. Люди збираються навколо, зацікавлені її повідомленням. Натхнені словами Пенні, жителі міста допомагають садити нові дерева у парку. Всі працюють разом, радіючи можливості зробити щось корисне. Пенні садить чарівне насіння, яке їй подарував дуб-мудрець, і на її здивування перед її очима миттєво виростає прекрасне дерево, символізуючи силу природи, коли про неї піклуються. Пенні повертається до лісу, щоб розповісти дубу-мудрецю, як вона допомогла врятувати дерева у місті. Дуб радіє, і його гілки тягнуться до Пенні в знак вдячності.